Шон Фрайзер оголосив про старт нової програми воз'єднання сімей для українців. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада. Я його ведуча Анжеліка. Сьогодні в мене дуже гарні новини для тих українців, котрі тікають від війни, а не для тих, хто приїхав з Європи. Погнали! Обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Дякую! Міністр імміграції Канади Шон Фрайзер зробив заяву у минулий понеділок, а саме 12 червня 2023 року, на рахунок нової програми по отриманню статусу Permanent Residency для українців. Пообіцяв програму воз'єднання сімей, яка надасть тим, хто має родинні зв'язки в Канаді, статус постійного проживання. Деталі програми та строки програми, на превеликий жаль, поки що невідомі. Та й Шон Фрайзер наголосив, що програма не буде стартувати найближчим часом. Однак міністр зауважив, що ті люди, які зараз перебувають в Канаді, можуть подаватися на статус Permanent Residence по класичним імміграційним програмам. В описі до відео ви знайдете відео, яке я зняла спеціально для вас. І там я розказую, скільки людей отримують статус Permanent Residence у 2023, 2024 та у 2025 роках по класичним імміграційним програмам. Чому я кажу, що ця програма стосується лише тих українців, котрі втікають від війни, а не тих українців, які приїхали з Європи, Ерефії або Туреччини? Ні для кого не секрет, що програма cuaet – це екстрений в'їзд для громадян України, які мають український паспорт. Тобто ви можете проживати де-інде, не втікати від війни та приїхати у Канаду по програмі cuaet. І також ні для кого не секрет, що чоловіків з України зараз не випускають. Частина чоловіків боронить нашу землю, нашу неньку Україну. Інша частина чоловіків просто не має легального способу перетнути кордон України і, наприклад, приїхати в Європу або в Канаду. І ця програма саме для тих чоловіків, які зараз знаходяться в Україні. Наприклад, дружина виїхала до Канади з дітьми та влаштувала тут вже своє життя, отримала Permanent Residence, і вона може викликати до себе чоловіка, щоб він до неї приїхав, звісно, коли закінчиться війна і коли він зможе легально перетнути кордон України, та він зможе приїхати у Канаду по цій програмі. Тому що на сьогоднішній день програма cuaet діє до 31 березня 2024 року. І, наприклад, якщо чоловіки приїдуть після цієї дати, то вони зможуть посоєдинитися зі своєю родиною. І це дуже круті новини для тих сімей, які вимушені були розлучитися під час війни. Це дуже крута опція для українців, тому що дуже багато українців приїхало по програмі cuaet саме з Європи, і вони приїхали повними родинами.
І більшість українців, що я зараз бачу в Канаді, це українці з Європи. Але також я бачу невеличкий процент жінок з дітьми, які приїхали без своїх чоловіків. І для них це просто дуже крута програма, тому що чоловік зможе приїхати до Канади, але, звісно, буде дуже важко податися на PR. Але це дуже-дуже круто, що Канада подумала над тим, що треба допомагати не тільки тим українцям, які з Європи, а тим українцям, які з України, котрі зараз не можуть перебувати у Канаді і не можуть приїхати до Канади у це безпечне та гарне місце. Також, якщо вам буде цікава моя думка, чому саме так зробила Канада, чому Канада зробила програму cuaet для всіх українців, а не для тих, хто біжить від війни, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зніму це відео, яке викличе дуже багато негативу та хейту в мою адресу. І також, якщо вам цікаво, чи гарна ця програма для тих, хто біжить від війни, чи гарна ця опція для українців, які втікають від війни, перечекати у Канаді цей проміжок часу, обов'язково напишіть мені, і я скажу свою думку і про це теж. А зараз я хочу вам зачитати коментар стосовно цієї програми міністра міграції Канади Шона Фрайзера та також директора Інституту вивчення Канади Беланда. Уряд ще не має чіткого уявлення про те, скільки з тих людей, хто прибули по cuaet, захочуть залишитися у Канаді. Протягом наступного року-двох я зможу краще оцінити, чи задовільняють існуючі програми ці потреби, чи нам потрібно подумати ще. Це коментар від міністра імміграції Канади Шона Фрайзера. Директор Інституту вивчення Канади Беланд заявив, що Оттаві потрібно буде узгодити свої дії з українським урядом, якщо Канада планує запропонувати українцям спеціальний шлях для отримання статусу Permanent Residence. Пропозиція постійного проживання може свідчити про відсутність оптимізму щодо здатності України виграти цю війну. А зараз цитую. «Я думаю, що це те, що безумовно має передбачити обговорення з українським урядом», сказав Беланд. Також він наголосив, водночас ми не знаємо, як довго триватиме цей конфлікт. Навряд чи він закінчиться найближчим часом. Тобто ми зараз з вами розуміємо, що ця програма по возз'єднанню сімей або чи буде виданий Permanent Resident усім українцям, які зараз знаходяться в Канаді, залежить лише від нашого уряду. Чому так, я хочу вам зачитати. Президент України Володимир Зеленський неодноразово говорив про важливість повернення українців додому після війни, щоб допомогти відновити економіку. Генеральний директор Конгресу українців Канади прокоментував: ми хочемо загалом заохотити від 8 до 11 мільйонів людей, які виїхали за кордон, повернутися назад і відбудовувати Україну.
Незрозуміло, скільки людей, які приїхали до Канади, воліли б залишитися і не повернутися обратно в Україну, коли це буде безпечно. Конгрес виступав за програму воз'єднання сімей, але не зайняв позиції щодо програми постійного проживання для українців. Тобто уряд Канади нам вже не натякає, а напряму каже, що, будь ласка, якщо ви хочете залишитися в Канаді, подавайтесь по класичним імміграційним програмам, що PR не буде видаватися просто так для всіх українців. На цьому все. Ось такі ось гарні новини для тих українців, котрі втікають від війни. Будь ласка, залишіть 4-5 слів у коментарях та підтримайте мій канал та висловте свою думку. Що ви вважаєте про цю програму по воз'єднанню родини? Чи подобається вам те, що каже український уряд? Чи подобається те, що каже канадський уряд про українців? Будь ласка, залиште коментарі та поставте лайк цьому відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Bye, guys!